Уявіть, що ви прокидаєтеся завтра, дивитесь у дзеркало і помічаєте, що та сама чоловіча енергія, яка раніше здавалася непохитною, тепер виявляє ознаки слабкості. Ви намагаєтеся це ігнорувати, але не можете позбутися відчуття, що чогось бракує. Інтимні моменти, які колись наповнювали вас впевненістю та задоволенням, більше не приносять тієї радості, а страх розчарувати, не виправдати очікувань починає тиснути на вашу свідомість. Ви коли-небудь задавали собі питання, а що, якщо це буде тільки погіршуватися? Що, якщо я дійду до того, що більше не зможу мати твердих і задовільних ерекцій, розчаровуючи не лише себе, але й свою партнерку? Це реальна проблема, і чим більше часу минає, тим більше вона може перетворитися на постійний дискомфорт, знижуючи вашу самооцінку, гармонію у відносинах і навіть бажання намагатися знову. Не обманюйте себе, багато чоловіків у віці п'ятдесят п'ять шістдесят років і старше стикаються з цим у мовчанні, не знаючи, з чого почати. Але правда в тому, що вихід є, і це не якась недосяжна магія. Існує набір практичних кроків, заснованих на наукових знаннях і досвіді тих, хто вже подолав цю проблему. Вони здатні допомогти вам знову взяти під контроль свою сексуальність і повернути силу, яку ви вважали втраченою. Однак не варто очікувати чудес. Вам потрібно познайомитися з кожним із цих семи кроків, від першого до останнього, щоб точно зрозуміти, що робити. Якщо зупинитися на півдорозі, можна втратити важливий ланцюжок і залишитися без відповідей, які ви так шукаєте. Зрештою, тут йдеться не лише про ваше ліжко, але й про ваш образ самого себе, про відчуття, що ви цілісний, активний і цінний чоловік. Більш тверді та потужні ерекції не лише принесуть вам задоволення, але й зміцнять вашу впевненість у собі, покращуючи якість стосунків і забезпечуючи старіння з набагато більшою якістю і радістю. Тож, залишайтеся зі мною до кінця, адже ви дізнаєтеся про ці сім вирішальних кроків один за одним і чітко зрозумієте, що можна зробити вже сьогодні. І, до речі, наш перший крок – це щось, що здається простим, але має величезне значення. Це те, що ви можете вдосконалити без великих зусиль. Але перш за все, я хотів би попросити вас перевірити, чи підписалися ви вже на наш канал «Старіємо з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Адже тут буде ще багато відео з цієї серії, які допоможуть вам насолоджуватися всіма радощами життя у будь-якому віці. А тепер почнемо.
Перший пункт. Подбайте про своє харчування. Якщо ви чули вислів «ти є те, що ти їси», то знайте, що це також стосується вашого сексуального життя. Додаючи до свого раціону більше червоних фруктів, яскравих овочів і свіжих бобових, ви допомагаєте крові краще циркулювати. А хороша ерекція залежить саме від цього, від вільного руху крові. Це як замінити масло в автомобілі. Все починає працювати плавніше і потужніше. Дослідження показують, що люди з дієтами, багатими на антиоксиданти, наприклад, у полуниці та помідорах, можуть суттєво покращити серцево-судинну систему, яка є основою для міцної ерекції. Другий пункт. Зведіть до мінімуму алкоголь та куріння. Можливо, ви любите келих вина чи пива з друзями, але надмірне вживання алкоголю може знижувати якість ваших ерекцій. Алкоголь у великих дозах робить організм млявим, знижуючи вашу силу. А куріння? Воно настільки серйозно порушує кровообіг, що, відмовившись від нього або хоча б зменшивши споживання, ви можете помітити зміни вже за кілька тижнів. Багато чоловіків повідомляють про поліпшення якості ерекції після припинення цих звичок, навіть у віці за п'ятдесят-шістдесят років. Чи знали ви, що алкоголь і куріння можуть так сильно впливати на якість ваших ерекцій? Якщо так, поставте лайк цьому відео, це допоможе YouTube рекомендувати цей контент іншим людям, які також прагнуть покращити якість свого сексуального життя. Третій пункт. Навчіться заспокоювати розум. Пам'ятаєте друга, який завжди був у стресі через роботу, а після відпустки казав, що в ліжку почувається зовсім іншою людиною? Це не випадковість. Стрес створює напругу і порушує природний потік тіла. Займаючись простими речами, як от спокійна прогулянка, дихальні вправи чи навіть сеанс медитації на Ютубі, ви знижуєте рівень адреналіну у своєму організмі. Коли адреналіну стає менше, тіло стає більш відкритим до насолоди. І тут з'являється більш міцна та стабільна ерекція. Дивно, як простий акт розслаблення може зробити такий великий вплив. Четвертий пункт. Підтримуйте сексуальну активність. Подумайте про своє тіло як про автомобіль. Якщо він довго стоїть у гаражі з вимкненим двигуном, деякі деталі починають іржавіти.
Те ж саме стосується вашого сексуального м'яза. Якщо ви не користуєтеся ним, він втрачає життєздатність і здатність швидко реагувати. Я не кажу, що потрібно поводитися як ненаситний підліток, але варто підтримувати здорову частоту стимуляції, як із партнеркою, так і наодинці. Регулярна ін'яр ін'єкція кровотоку через збудження допомагає пенісу залишатися готовим до дії, коли це потрібно. Багато чоловіків за п'ятдесят п'ять років, які дотримувалися цієї практики, помітили суттєве покращення, розповідаючи про більше задоволення й упевненості у своєму тілі. Це ніби постійне нагадування організму. Гей, ми все ще тут, активні, живі та готові насолоджуватися приємними моментами життя. П'ятий пункт. Подбайте про рівень тестостерону. Це паливо чоловічого сексуального бажання. З часом рівень цього гормону має тенденцію знижуватися. Але за допомогою силових тренувань, збалансованого харчування та підтримання ваги ви даєте організму умови для більш активного вироблення тестостерону. Навіть чоловіки старшого віку помічають зміни, зміцнюючи свої м'язи. Не потрібно ставати бодібілдером. Достатньо легких, але регулярних тренувань, щоб незабаром відчути більше енергії. Медичні дослідження показують, що силові вправи можуть покращувати рівень гормонів, підтримувати лібідо і, як наслідок, покращувати якість ерекцій. Шостий пункт. Знайдіть баланс між фізичною активністю та відпочинком. Повноцінний сон є ключовим. Під час відпочинку ваше тіло отримує час для відновлення. Без достатньої кількості сну ви можете бути активними протягом дня, але ввечері просто не вистачить енергії для інтимності. Пріоритетність якісного сну дозволяє вам прокидатися більш енергійними, з більшою жагою до життя і кращою сексуальною відповіддю. Багато чоловіків повідомляють, що лише відрегулювавши свій графік сну, змогли помітити суттєві зміни у силі своїх ерекцій. Сьомий пункт. Звертайтеся за професійною допомогою, коли це необхідно. Іноді виклик здається надто великим, щоб упоратися самостійно. Сексуальний терапевт чи лікар-спеціаліст може проаналізувати вашу ситуацію і запропонувати індивідуальні рішення. Багато чоловіків після кількох консультацій і призначення простих засобів, таких як креми, спеціальні препарати чи аксесуари, повернули собі впевненість. Звертатися за допомогою – це не слабкість, а мудрість. Це показує, що ви дбаєте про своє здоров'я та задоволення і готові зробити все необхідне, щоб повернути міцні та потужні ерекції.
Тепер, коли ці сім кроків чітко окреслені у вашій свідомості, подумайте, наскільки приємно буде знову відчути контроль над своїм сексуальним життям. Не потрібно ставати атлетом за одну ніч або слідувати суворим правилам. Маленькі зміни, як от покращення харчування, додавання легких вправ у щоденну рутину, навчання керувати стресом чи звернення до довіреного фахівця, дійсно змінюють ситуацію. Уявіть задоволення від того, що ваше тіло стає більш чутливим, від того, як ви природно реагуєте на інтимні моменти, створюючи глибший і більш приємний зв'язок із партнеркою або партнером. З часом ви зрозумієте, що йдеться не лише про покращення ерекції, а й про впевненість у багатьох аспектах вашого життя. Вирішуючи ці виклики відкрито, стає зрозуміло – зрілість – це не кінець, а новий етап із потенціалом для розвитку, навчання та радості. Пам'ятайте, старіти з мудрістю означає не відмовлятися від задоволення, а усвідомлювати його цінність і вкладати в турботу про своє сексуальне здоров'я, підтримуючи ту саму яскраву іскру в старшому віці. А тепер поділіться, який із цих пунктів, на вашу думку, найбільше вплине на якість вашого сексуального життя? Напишіть у коментарях свою думку, вона може надихнути інших людей. Підсумок. Турбота про тіло і розум – це як дарувати собі подарунок щодня. Звертаючи увагу на те, що ви їсте, скільки часу приділяєте фізичній активності, розслабленню й інтимній близькості, ваше тіло реагує набагато краще. Завдяки цій турботі ви гарантуєте більш задовільні ерекції, навіть із плином часу. Це партнерство. Ви робите свою частину, а ваше тіло відповідає позитивно. Якщо ви відчуваєте, що ці поради можуть допомогти комусь із ваших знайомих, поділіться цим контентом. Таким чином, більше чоловіків зрілого віку зможуть дізнатися про прості шляхи покращення сексуального життя. І перед завершенням перевірте, чи підписані ви вже на канал «Старіємо з мудрістю здоров'я та сексуальність», адже ця серія триває, приносячи ще більше інформації для того, щоб ви могли насолоджуватися всіма етапами життя. Пам'ятайте, здоров'я та сексуальність у зрілому віці – це не лише збереження досягнутого, а й відкриття нового світу досвіду та відчуттів. Турбота про себе з увагою та любов'ю відкриває двері в майбутнє, наповнене можливостями. До зустрічі в наступних відео. До скорого!